Всіх вітаю! Я першокурсниця Горлівського інституту іноземних мов. Вчуся на спеціальності практична психологія. Обрала цю спеціальність тому, що мрію в майбутньому допомагати людям ставати щасливішими, допомагати їм боротися з сілякими труднощами, проблемами. Обрала цей інститут тому, що. На часі є дуже актуальною проблема онлайн освіти, дистанційної онлайн освіти, а Горлівський інститут надає досить високий рівень онлайн освіти І за ці два місяці, поки я вчилася з Горлівським інститутом, я зрозуміла декілька речей. Цей інститут. Вірніше, викладачі цього інституту вони завжди готові допомогти тобі з е, твоїми проблемами в навчанні, да й просто підтримати також. За ці два місяці я зрозуміла, що викладання е, матеріалу йде на досить високому рівні, і мені це дуже подобається.